Мобільний телефон вже давно міцно ввійшов у повсякденне життя людини. Саме цей зв'язок приніс людству можливість відправляти миттєві смс-повідомлення. Погодьтеся, що подзвонити не завжди можливо, а ось сповістити про щось за допомогою відправленого з телефону тексту не просто зручно, але й іноді необхідно. А дехто взагалі може за допомогою смс-ки наважитися передати свої почуття і емоції.
Уявіть собі, рівно 20 років тому було відправлено перше в світі смс-повідомлення. Вибачте, треба бігти працювати.
Сталася ця історична подія у Великобританії. Деякі компанії смс-повідомлення використовували для внутрішніх комунікацій і раніше, але дату відправлення першої смс-ки прийнято вважати саме у грудні 1992 року. Це саме тоді, коли з комп'ютера на телефон був відправлений такий текст «Merry Christmas». Чи знали про це новомосковці? Ми вирішили перевірити і дізналися, що серед наших опитуваних лише одна дівчина була обізнана у цьому питанні.
Ви знали, що у грудні 20 років з моменту першого відправлення?
Ні, не знали. Не знали. Поздравляємо.
Чи знаєте ви, що у грудні 20 років з моменту першого відправлення СМС?
Не, честно, не знаю.
Не чув, ні, не чув.
А взагалі ви користуєтеся СМС?
Ну, звісно.
Дуже часто.
Ні,
Частіше дзвінки?
звісно.
А чому?
Ну, тому що вигідніше.
А до вас приходять часто СМС?
Приходять різні смс. Ну, різні. Із банків приходять, із метро приходять.
А от між друзями там знайомими?
Да, приходять теж, звісно. Дівчата пишуть. Да.
Чи знаєте ви, що у грудні 20 років з моменту першого відправлення СМС? Таке невеличке свято.
Нет.
Не знаю.
Ні.
А ви взагалі користуєтеся смс-ками?
Да.
Дуже часто?
Не, редко.
Частіше дзвінки?
Да.
А чому?
Ну, не знаю, выгодней. Тарифы сейчас выгоднее такие на звонки только. А смс-ки дорого.
А на свята відправляєте поздоровлення якісь?
Да, бывает. Ну, Новый год чаще.
Ні, не знаю.
А взагалі ви користуєтесь смс?
Конечно.
Оцього не знав.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що у світі відзначають таку дату 20 років з моменту першого відправлення СМС?
Нет.
Не знали?
Нет.
А взагалі ви користуєтесь смс-ками?
Ну, вообще редкость.
А чим більше, дзвінками?
Да, больше. Звонок.
А чому?
Ну, как бы общение больше, ну как. Не знаю, с человеком лучше пообщаться по этому, чем, ну, по звонку, чем по сообщению.
А може, такі якісь бувають моменти, коли хочеться смс відправити, що не можеш сказати слова?
Не, ну, бывает, конечно.
Відправляєте?
Да.
А к вам приходять?
Или поздравления, или так, ну, как.
Ну, в основном поздравления.
Ну, я слышала об этом вот в новостях. Да, это была американская компания какая-то создала, между сотрудниками только они решили как бы общаться, но потом это вошло в общепринятую такую форму обмена информацией. Ну и сейчас это очень удобно.
Цікаво, смс-повідомленнями сьогодні користуються майже всі. Ми навіть знайшли сучасних жінок похилого віку, які дадуть фору будь-якому молодому юзеру.
Вибачте, будь ласка, чи користуєтесь ви мобільним телефоном?
Ну, конечно.
А смс відправляєте?
А як же?
Ви користуєтесь мобільним зв'язком?
Користуємось, і інтернетом користуємося, і этими, скажи, терміналами. Навчились все вже.
Да, научились, да.
А смс-повідомлення?
Девочки, не умею, <laughs> не умею посылать смс-ки и не умею принимать их. Поэтому только так нажала, как сказали дети, там, где написано их имя, и все.
Чи користуєтесь ви взагалі цією функцією?
Ні, не користуюсь.
Взагалі ні?
Ні. Дуже, Дуже, дуже рідко.
Тільки? Тільки дзвінки.
Тільки дзвінки.
А чому?
Тому що мені так зручніше і наразі СМС дорожче, ніж дзвінки. До мене приходять смс, але я передзвонюю, щоб поздоровити, наприклад, з днем народження, бо мені так зручніше.
СМС дуже удобный.
Да, нам підходять.
Удобный вид связи, очень удобный.
А якусь таку є у вас така, ну якби на поготові там, чи або ти де там, чи або як справи, щось таке.
Если тут близко, так можешь перезвонить. А в Россию только СМС. Имейл, почтой, так что мы.
Продвинутые бабки.
Нет, не пишу некому.
А дзвонки дзвоните?
Звоним.
Переважна більшість городян частіше дзвонять, аніж пишуть смс.
На Россию СМС, а так дзвінки.
Та більше дзвінки.
Сейчас чаще всего же СМС, потому что
Нельзя звонить.
Не всегда можно позвонить человеку, то ли человек на работе, то ли человек занят. СМС, короткая информация отправил и также получил.
Можливо, таке щось, що не можна сказати.
Да, возможно, и так легче объяснить свои чувства.
А взагалі, от є такі смс, коли ви найчастіше їх відправляєте? Є якісь такі у вас заготові, може?
Да, в основном это какие-то шаблончики, которые уже знаешь, там даже те же самые «как дела», то есть или чем сейчас занимаешься. Всегда прежде всего отсылаешь смс, узнаешь, что человек делает, а потом уже можно и созвониться.
Чим частіше, дзвінками чи саме смс?
Ні, звонками.
А чому?
Не знаю, удобней.
Чим більше, дзвінками чи смс?
Дзвінками.
А чому?
Ну, потому что это быстрее. СМС-ка Когда хочется доставить кому-то удовольствие, только тогда. Когда решаются какие-то моменты быстрые, то тогда звоним.
Втім, мешканці вже не уявляють собі життя без мобільного телефону, тож дехто цілими днями на зв'язку.
Скільки часу ви приділяєте саме зв'язку, мобільному зв'язку?
Години 3-4 на день.
Кожен день.
Кожен день.
Редко очень. Ну, только там, ну, я не знаю, муж, подруга, там еще что, ну, как бы и мама, и все. В основном, ну, может, в неделю звоню раз пять, вот так где-то, <laughs> и все.
Зрозуміло. А взагалі ви вважаєте, можливо прожити сьогодні без мобільного телефону?
Нет. <laughs> Нет. Вот даже ситуация, застряла в лифте, что делать? По телефону позвонила.
Та не дуже.
Ну, взагалі користуєтесь?
Ну, звісно.
Як ви вважаєте, чи можливо сьогодні прожити без мобільного телефону?
Та я думаю, що ні. Раніше було як? На все село один телефон. Біжиш або в сільсовет, або в школу. А зараз раз взяв і пожалуйста.
Ну, как бы я по работе у меня почти каждый, ну, целый день.
Взагалі, як ви вважаєте, чи можливо сьогодні прожити без мобільного телефону?
Ну, сложно. Сложно. Хотя, в принципе, пожилым людям, нет, пожилым наоборот надо, чтобы дети спросили, как здоровье, если старик один живет, допустим, понимаете? Вот. Ну, наверное, уже точно так, как в свое время без холодильников нельзя было, точно так, наверное, и без мобильных сейчас нельзя.
Чи можливо сьогодні прожити без мобільного телефону?
Нет. Ни без компьютера, ни без телефона. Жизнь не представляю уже себе. Когда-то мы жили ж так, в принципе. А сейчас жизнь идет вперед.
Багато. Да.
Як ви взагалі вважаєте, чи можливо сьогодні без мобільного прожити?
Ні, мабуть, ні.
А деякі перехожі поділилися з нами, які саме їм на телефон приходять смс-повідомлення та що вони пишуть близьким.
Ну, в основном приходят шаблонные, поэтому я, когда отправляю сама, то я считаю, что оно должно быть более живое. И пишу от себя, и отправляю там подружкам и близким.
А ви вітання приймаєте, самі відправляєте?
Да, поздравляю знакомых, там, друзей, родственников.
А не пам'ятаєте таку якусь цікаву смс-ку, яка вам припала до душі? Не можете вспомнити?
Ну, СМС от сестры, поздравления с днем рождения, допустим, самое больше так запомнилось. Или с Рождеством.
С любимым человеком переписываюсь, и вот недавно отсылала ему смс, и ему стало очень приятно. Он работает, не всегда смогу ему позвонить. Европа спит, Австралия засыпает, в Америке вечереет, а самые любимые глазки в этом мире читают это СМС.
Ну вот, что-то такое.
Які смс-ки до вас приходять або ви відправляєте?
Соскучился. Вот я медсестрой работаю, и мне подруга прислала. Сестричка милосердия в халат облечена, заботой и усердием спасает жизнь она. Спасибо за терпение, всегда достойны вы щедроты и уважения, лучшей похвалы. Вот я себе оставила ее на память как-то. Приятно очень.
Можна зробити такий собі невеликий та доволі банальний висновок. Телефон – необхідний зручний аксесуар. І сьогодні уявити життя без мобільного зв'язку вже просто неможливо. А смс-повідомлення – це послуга, яка стала невід'ємною частиною спілкування багатьох користувачів. Тож хай вам приходять лише добрі та щирі смс-ки з приємними новинами.